Що відбувається? У Дональда Трампа виявили хронічну хворобу, а наші Збройні сили України мають реальні успіхи на фронті. Росію знову атакують добрі дрони. Та найобурливіше те, що Російська Федерація знову передає тіла своїх загиблих, видаючи їх за наших. Тим часом у США нарешті уточнили щодо поставок систем «Петріот» Києву, тому що дехто говорить, 17 патріотів приїде до Києва, дехто говорить, що це все фейк. Сьогодні США уточнюють це питання. Також Європейський Союз нарешті погоджує потужний 18-й пакет санкцій проти Росії. Далі розберемо його деталі. Тож буде цікаво, ви дивитесь топ-5 новин за сьогодні. Поїхали. У Трампа виявили хронічну хворобу. Уявіть собі, навіть президент США не застрахований від болячок. До речі, Трампу вже 79 років, і під час медогляду в нього знайшли хронічну венозну недостатність. Ну, це коли вени на ногах не дуже добре качають кров до серця. Причиною, до речі, обстеження стали його набряклі ноги та синці на руці. Лікар Білого дому говорить спокійно, нічого страшного, це таке часто буває у людей за 70, і ніяких там тромбів чи проблем з артеріями немає. Ну, звісно, це трохи дивно, адже ще в квітні його ж лікар говорив, що здоров'я у Трампа відмінне. От такі от справи. Ну а тим часом Збройні сили України рвуть фронт. За даними дуже поважного Американського інституту вивчення війни, і це вони підтверджують своїми звітами від 17 липня, наші Збройні сили України мають реальні успіхи на одному з найгарячіших напрямків. Мова йде про Покровський напрямок. Наші хлопці та дівчата змогли закріпитись на південному сході села Новоекономічне. І тільки уявіть собі, за минулу добу там ворог здійснив 48 атак. Це ж просто божевілля, але наші тримаються. Звісно, російські ж пропагандисти та й блогери теж кричать про свої просування, але ми знаємо, хто тут справжні герої. І, до речі, Центр протидії дезінформації РНБО вже розвінчає ці всі брехливі заяви російських пропагандистів про прориви, наприклад, на Дніпропетровщині чи якісь нові наступи. Але, друзі, збрехати – це ще півбіди. Уявіть собі, Росія знову передає тіла своїх загиблих, видаючи їх за українських. Під час експертиз з'ясувалася просто жахлива, шокуюча правда. Останки, які Росія передає нам, говорячи, що це наші українські військові, насправді належать солдатам російської армії. Міністерство внутрішніх справ оновило ці дані, і це просто не вкладається в голові. Експерти знайшли на цих тілах типові російські шеврони, татуювання з їхньою символікою та елементи російської військової форми. Наразі відомо, що про щонайменше 16 таких випадків. Це ж який, друзі, цинізм.
Ну а далі дуже приємна новина. Європейський Союз створює просто шалений тиск на Кремль. Євросоюз нарешті, друзі, нарешті погодився на 18-й пакет санкцій проти Росії. Він, до речі, говорять, що він вже є найпотужнішим пакетом за всі попередні. Це навіть підтверджує очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас. Вона говорить, що 18-й пакет санкцій є найжорстокішим ударом по Кремлю. І що ж там такого болючого для Росії? Давайте розберемо. Ну, найголовніше – це нова, ще нижча ціна на російську нафту та додаткові санкції на ще 105 кораблів тіньового флоту Росії. Ну, тепер їм буде дуже важко перевозити свою брудну нафту. А ще вона буде коштувати і дешевше, тому що граничну ціну на нафту знижують. Також ввели обмеження для російських банків, заборона на трубопроводи «Північний потік», санкції проти банків, які ще досі допомагають їм обходити санкції, та блокування експорту технологій для дронів. Ну що, друзі, має вплинути на виробництво шахедів в Росії. А ще вперше під санкції потрапив реєстр прапорів судноплавства та найбільший нафтопереробний завод Роснефті в Індії. Друзі, вперше ми бачимо, що санкції вже чіпляють не лише Росію, а й їх союзників. Цього разу мова йде про нафтопереробний завод Роснефті, який знаходиться в Індії. Тож, друзі, Європейський Союз чітко дає зрозуміти, що ціна для Росії буде зростати, допоки вона не зупинить агресію. А Словаччина, до речі, яка раніше блокувала такий пакет, наразі погодилась, отримавши гарантії від Європейського Союзу щодо газу. Отже, друзі, тиск на Путіна зростає. В той час на Росії гучно. Вибухи у Підмосков'ї та інших містах Росії. У ніч на 18 липня у Підмосков'ї та Орловській області Росії пролунали вибухи. Місцеві мешканці розповідають, що чули звуки невідомих дронів та такі гучні вибухи, що аж дзвеніли шибки, а у передмісті Орла бачили спалах. Мер Москви Собянін, звісно, одразу почав кричати, що збивають всі дрони. Спершу нібито 3, а потім говорить, що їх було вже 4. Але ж, друзі, факт залишається фактом. Війна повертається до них додому. Через такі атаки в московському аеропорту Внуково був хаос. Затримували і скасовували рейси. Тож, друзі, нехай вони теж відчують те, що відчуваємо ми щодня. Це ж просто справедливо.
Ну і нарешті давайте поговоримо про те, що вселяє надію і впевненість. Сполучені Штати Америки роблять реальні кроки для швидкого постачання зброї в Україну. Речниця Держдепартаменту США Темі Брюс заявляє, що Дональд Трамп просто агресивно працює над завершенням війни і дотримується всіх домовленостей з НАТО щодо забезпечення України зброєю. Вона навіть сказала, що Трамп незадоволений діями Путіна. Це дуже важливий сигнал. Дехто каже, що начебто Трамп заблокував всі телефонні номери з боку Росії. Дуже важливий сигнал. Отже, також спеціальний представник Вашингтона в НАТО Меттю Віттакер уточнює, що постійно йдуть переговори про те, а чи буде США продавати Україні системи «Петріот» зі своїх наявних запасів. Звісно, вони не хочуть послаблювати свою оборону, хоча в них там їх, цих патріотів, більше тисячі. Тож, друзі, маємо надію, що вони розуміють, а наскільки гостро Україна потребує цих систем для просто захисту своїх же ж людей. Тож віримо, що робота йде, і патріоти, системи ППО для нашого неба – це не просто обіцянки, а це реальність, яка наближається. Отже, друзі, ось такі новини на сьогодні. Тримаємося, віримо в ЗСУ і працюємо на перемогу. Слава Україні! Підписуйся, щодня ми тут говоримо про головне.